Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ну що ж, розробники випустили альтернативну прошивку на даний тюнер. Як бачите, UCLAN B шість Full H D. Так, також на модельку UCLAN B шість Metal. Також випущена розробниками альтернативна прошивка. Ну, в даній прошивці розробники заявляють, повністю зроблена підтримка мультистриму Т два M I із супутника Astra чотири А, п'ятий градус східної довготи і з супутника Astra двадцять три і п'ять градус східної довготи працює так називаємий мультистрім M X сім із каналами Мегого Спорт, Світло, так, і так далі, тому подібне. До цього на даному тюнері даний мультиплекс не працював, не підтримувався, тому що не було прошивки довго. І ще на цьому тюнері повністю пишуть розробники на одному з форумів, що працює повністю Т два M I на Експрес А М шість п'ятдесят третій градус східної довготи. Ну що ж, даний тюнер був куплений для експерименту, так як на момент виходу прошивки в мене даного тюнера в наявності не було. Ну що ж, для експерименту прийшлось купити беушним в гарному робочому стані, прошити його на останній софт за двадцять перший рік, бо тут був дуже старий софт ще за дев'ятнадцятий рік. Ну і зараз я вам покажу наглядно. Зараз працює музикальний канал City. Зараз я зайду в меню вам і покажу версію прошивки, яка стоїть. Ну, ось як бачите, за дванадцяте липня двадцять першого року стоїть прошивочка у нас остання. І з тих пір розробники забили, можна сказати, на дану модель, перестали зовсім випускати нові прошивки, а потім випустили альтернативну модель UCLAN B шість Lite модельку. На ту модельку теж поки що періодично виходять прошивки, а на цю модельку Взагалі розробники забили прошивку на, на прошивки. Ну, тепер появилися розробники, випустили альтернативну прошивку на даний процес. Вона зовсім відрізняється від цієї юклановської прошивки. Зовсім там друге оформлення меню буде. Ну, воно похоже трішки, ну, зовсім друге. І, до речі, даний софт розроблений на інші моделі тюнерів уже із таким самим процесором G X шістдесят шість нуль п'ять S. Випустили також розробники альтернативне П З ось на таку модель тюнера Tiger Combo. Ось як бачите, тут теж такий самий процесор у нас. Ну, скоро в мене на YouTube каналі буде відео по перепрошивці даної моделі на альтернативний софт прошивку. На цю модель теж розробники останні роки забили болт. Перестали випускати зовсім прошивки. Последня прошивка датована ще двадцять другим роком. І по сьогоднішній день їх не випускали. Є у мене ще одна моделька тюнера. Стоїть в іншій кімнаті. Зараз я туди пройду і вам покажу. На, на нього теж, до речі, випущений альтернативний софт, такий же самий на такому процесорі. Ось World Vision Phoros Ultra. Ну, є і офіційна прошивка вийшла на дану модель десь, може, недільки дві назад, може, я помиляюся. Там теж є правки по поводу мультиплексу M X сім із двох супутників: п'ятий градус східної довготи і двадцять третій градус східної довготи. Йде повноцінний прийом пакета мультистріма для M X сім мультиплекс, одним словом. Іде повноцінний прийом. Ну, пишуть за World Vision Phoros Combo, Phoros Ultra, що там якийсь трошки софт глючний, некоректно працюють там інтернет-сервіси, ну і так далі, тому подобне. Ну, що ж, будемо скоро скачувати та прошивати даний тюнер. У мене зараз останній час не дуже є время цим займатися, бо почалися городи знову, треба садити огород, плюс треба ще на роботу ходити, їздити. Ну, зараз тоді будемо пробувати перепрошивати модельку UCLAN B шість альтернативним софтом.
Ну що ж, скачав я модифіковану прошивку на одному форумі на дану модельку UCLAN B шість Full H D. Ставив іншу флешечку. Зараз будемо пробувати перешивати альтернативним П З. Зараз перед цим я зброшу тюнер до заводських налаштувань. Так, заходимо в меню. В меню, так. Заводські налаштування вибираємо. Пароль у нас чотири нулі. Все. Шов зброс на заводські налаштування. Все, тюнер зараз перезавантажиться. І можна буде пробувати прошивати альтернативним софтом П З. Так називаємо. Так, все, тюнер без каналів у нас. Ну що ж, поїхали. Будемо пробувати перепрошивати. Так, оновлення П З. Так. Зверніть увагу, що дану альтернативну прошивку потрібно заливати через меню тюнера в режимі всі настройки. Так, їдемо далі. Ось так прописується прошивка. Ну, я скачав не чисту прошивку, а вже з дампом. Ну, нічого страшного. Ось вона так у нас прописується. Так, ну що ж, поїхали. Попробуємо. О. Так, пішло перепрошивка на альтернативне П З. У коментарях я виложу ссылку, де я брав дану альтернативну прошивочку на тюнер. Та вона, діло в тому, що є і на офіційному форумі UCLAN дана прошивка. Там потрібна реєстрація, звісно, без цього ніяк. Все, оновлення успішно. Ну і загрузився альтернативний софт. Ну, він тут не пустий уже з каналами, з усім.
Тюнер потрібно перезавантажити, щось не хоче, можливо, треба з розетки виключати, я не знаю. Що ж, і після перепрошивки тюнер з меню не захотів перезавантажуватися. Прийшлося в ручному режимі видірнути з розетки, зробити перевантаження. Ну що, запускаємо тюнер. Ось тепер така заставка помінялась у нас із офіціального форума Ч П Д А. Прошивка, напоминаю, вже з каналами. Зроблений дамп. Дамп не мій, а скачаний з інтернету. Ось працює один плюс один Україна. Меню чимсь похоже стало тепер, як у Т два тюнера World Vision. Є така моделька тюнерів. Ну ось, похоже стало меню тепер, як у даних тюнерів. Ну, зараз подивимося, як меню виглядає тепер. Ось так тепер виглядає меню у нас. Зовсім інша заставка стала. Зараз ми подивимося інформацію софта. Ну, тут нова версія S D K тепер. Версія два п'ять один. Ну, восьме квітня двадцять п'ятого року. Прошивка зроблена альтернативна на даний тюнер. Зараз провіримо роботу мультиплексу ем ікс сім. Тепер реалізували дану підтримку на даних тюнерах.
Серйозна зброя.
Зараз провіримо, десь, я думаю, вона є у нас.
Руйнує все навколо. Який радіус ураження? Метрів
Я думаю, десь вона в нас є, треба пошукати.
Наш бліндаж не, не складе? Я думаю, що почувствує, що наше. Почувствує, що наше не складе.
Ну, ось є, як бачите. Ось я вам зараз запустю канал Мегого Спорт. Будь ласка. Тюн, на даному тюнері тепер працює мультиплекс ем ікс сім. Реалізована дана підтримка даного мультиплексу. Ось кодовані канали. В принципі, працюють Суспільне Спорт, Ікс Спорт. Канали, я ще раз напоминаю, кодовані в біс кодуванні. Ну, в принципі, все працює. Альтернативна прошивка
Рефері з Угорщиною буде працювати на цьому поєдинку.
Ось канал
Дуже багато представників Таджикистану, звичайно ж, змагаються за медалі на цьогорічному Гранд-слемі.
з мультиплексу ем ікс сім. Що тут у нас ще є таке?
Ну і першою з'являється.
Ну, ось канал Світ Плюс
Хвилин ретро-портрет готовий.
із мультиплексу ем ікс сім.
Це вже позитив.
Да, ем ікс сім сто сімнадцять сорок сім тридцять тисяч. Канал працює, десь є канал Світло ще повинен бути.
Ви часом не з родини Магараджів? Я з тих часів. Я так вдягаюся з тих часів.
Я думаю, десь він є.
А ви коли були молодим, вас
Зараз пошукаємо, де він є. Даний канал. Десь він є у нас. Так, зараз виберемо супутник Астра.
Побачимо по камерам, які встановлені всередині бункеру.
Ми так швидше знайдемо даний телеканал.
І якщо до цього я ще жалів, що мене не пустили в бункер під час випробувань, то зараз розумію, що після цього
Там немає канала Світло. А, ось є канал Світло. Будь ласка, ось він є. Той же самий ем ікс сім, частота, я ще раз напоминаю, сто сімнадцять сорок сім тридцять тисяч.
Важливі речі. Може, варто подумати про них в першу чергу.
Ну що ж, інтернет-сервіси я провіряти не буду на даному тюнері. Ну, розробники пишуть, що вроді б то все працює. І це буквально пройшло чотири роки аж після останньої прошивки, яка була офіційна на той момент. Ну, це вже не офіційна прошивка, це вже зовсім інша. Це альтернативна прошивка тепер на даний тюнер. Ну, на форумі пишуть, що щоб вернутися обратно на рідний софт, це можливо зробити через меню тюнера теж в режимі все. Вибирати все. Зараз ми роздивимося меню, що тут у нас ще є. Ну, це в основному багато чого працює при помощі підключення інтернету. Ну, інтернет я не буду підключати. Ну, ось таке альтернативне у нас меню тепер появилося. Ну що ж, дякуючи розробникам, старі тюнери, на яких забили розробники з офіційним П О, знову стали працювати. Ну що ж, тоді все, тоді добре, до побачення.